З дітлахами приходять, в чемодан кидають монетки. Якщо є купюра, вони складають йому сюди ось. І потім, щоб все це було добре завершено, загадують бажання.
І воно має збутися, говорить господиня цього будинку Любов Івановська. А ще поліпшить настрій, додає її чоловік Василь. Каже, все почалося із білого лебедя із автомобільної шини.
Почав його встановлювати, покрасив, підходить сусід і каже, підняв ногу так на заборчик, став під щочок та каже: "О, лебідь, рак і щука". І мені моментально пішла ідея, зробив он щуку, зробив рак, воза зробив. І так воно все пішло, і пішло, і пішло.
Потім з'явилася лава у формі козака, поштова скринька, портфель та казкові персонажі. Зміни відбулися і в самому дворі.
Замок, який ви бачите, він виготовлений руками нашого старшого сина. Разом все це відточувалося, вирізалося на маленькі частинки, складався сюжет. І ось маємо такий готовий виріб.
За естетику відповідають удвох із чоловіком, розповідає Любов Івановська. Складні елементи декору, як і господарчий інвентар, з'являються ось в цій майстерні.
Це моє робоче місце. З утра до вечора. Сапки роблю, лопату там підремонтувати, велосипеди такі, дитячі велосипеди.
Подвір'я Івановських стало переможцем міського конкурсу «Оточи себе красою» у дві тисячі шістнадцятому році. Жінка пояснює, двір прикрашають, бо хочуть зробити простір, де живуть, краще.
Хочеться жити в красі, хочеться, щоб все було чисто, щоб було прибрано, щоб милувало око. І ось трішки одне зробили, інше. І далі все пішло, пішло, пішло.
Обійстя Івановських належить до Дніпровського мікрорайону. Голова комітету самоорганізації населення Любов Здоровенко говорить, двір показовий для інших жителів, вони сюди приходять на екскурсію.
Це наші такі, наша підтримка в районі, наш талант в районі. Це дуже талановиті, працьовиті люди. Вони нам допомагають во всіх, які ми мероприємства проводимо в районі, не тільки в районі, і в місті, свята, і в парки, і вареники варять, і поділки свої виставляють.
Любов Івановська додає, подвір'ям все не завершується. У будинку теж є на що подивитися. Одяг для цих ляльок жінка шиє сама.
Загалом я люблю займатися лялькарством. Вишукую лялечки, дівчата допомагають мені, особливо з комітету приносять, де там у кого були, на задвірках, на горищах лежали, а потім я їх оновлюю. Шию все. Від чобітків до панталончиків.
На цьому зупинятися вони не планують, каже господар. Попереду нові казкові сюжети.
Старуху Шапокляк, це так саме саме перше. Тут треба було поставити, рішив, мельницю і криничку там зробити таку. Ну, ще не рішив, чи крутити колодязь, чи гусак.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.